Від миру в Україні залежить безпека всієї Європи та всього світу. На цьому наголосила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк під час свого офіційного візиту до Кишинева. Аби досягти всеосяжного, справедливого та міцного миру для України, відповідно до міжнародного права та статуту ООН, було ініційовано перший глобальний саміт миру. Міжнародний захід відбудеться 15-16 червня у Швейцарії. Понад 80 країн світу вже підтвердили свою участь.
Я хочу запросити від імені України Молдову відвідати цю конференцію. Мало того, взяти в ній проактивну роль, тому що від миру в Україні залежить безпека всієї Європи і всього світу.
Парламентарі наголосили, що в України та Молдови спільні виклики та спільний шлях до європейської родини.
Україна та Республіка Молдова – обидві країни стануть частиною Європейського Союзу, великої європейської родини, адже європейські цінності – це і цінності наших громадян, такі як мир, демократія, безпека, повага між країнами та повага до життя.
Молдова прийняла понад 116 тисяч українських біженців, які шукали прихисток від війни. Країна продовжила тимчасовий захист для громадян України до 1 березня 2025 року. Під час зустрічі Олена Кондратюк звернулася до віцеспікерки Дойни Герман взяти під особистий патронат і питання адвокації резолюції про засудження примусової депортації українських дітей. Вже ідентифіковано понад 20 тисяч дітей, що були незаконно депортовані до РФ.
Ми маємо відповідні резолюції про засудження таких процесів зараз від багатьох європейських країн, в тому числі від Польщі, Канади, Сполучених Штатів Америки, Балтійських країн, Словаччини і багатьох інших. Для нас дуже важливо, щоб процес розголосу про це питання, процес справедливості, процес повернення наших українських дітей додому був зараз важливим і чутий був весь у всьому світі.
Парламентарі також обговорили можливість організувати відпочинок та реабілітацію дітей у Молдові.